Литва. Шукаємо жінок до 55 років на упаковку готових м'ясних смачних делікатесів. Що потрібно робити? Виготовляти джерки, бастурму, солонину із свинячого почеревка та інші свині делікатеси. Викладати продукцію на решітки для сушіння, готування маринади, засолення, пакування готової продукції за допомогою вакуумних машин, маркування і наклеювання стікерів. 5 євро за годину, робота тільки денні зміни з 7 ранку по 18 годину, 1200 євро зарплата чистими при нормально відпрацьованому місяці. 230-240 годин в місяць. Безкоштовне житло в домах і квартирах. Ось так виглядає робота. Тут всякі стейки, снеки, сало засалюють, його роблять. От тут якісь тут язики копчені чи що це таке. Є, ну, це один процес, що вони їх ділять пополам. Ну, в принципі, нічого складного. 13 градусів температура. Ось так виглядає вакуумна упаковка. Жінки стоять за столами в пакетики, раз під вакуумчик. Ось так виглядає. І це роблять, я не знаю, як вона називається. Теж вони ложать машинку, бастурма чи щось таке. Ось жінка кладе. Дивіться, що можу від себе сказати. Без нічних змін плюс, вернее, мінуси. Харчова промисловість, м'ясо, упаковка готового свіжого м'яса. Нету разбора, нету там, це м'ясні делікатеси готові. Вакансія перевірена, туди вже їздили люди і працювали, і нормальні відгуки. Як зі звичайної роботи є і негативні відгуки, і позитивні. Ну, агенція старається, Надія вас зустрічає, бере за руку, відводить в міграцію, поселяє, живете в домах, квартирах безкоштовно. На цьому безкоштовно ще десь 50-100 євро ви економите, тому що ось так. Нормальна робота, нормальна, стабільна робота. Зараз пішли години, пішов сезон, є набір, можна працювати вдовгу. У литовці нормальне відношення, бо мовного бар'єра немає. Тобто водій, таксист, автобус, диспетчер, аптекар, лікар, всі вони русскоязичні. Тобто ми можемо так побалакати, забалакати, це не Польща і не Чехія. Плюси, що мовного бар'єра немає, нічних змін немає, 7 ранку працюєте як біла людина, два вихідних, живете в комфортних умовах в квартирах і домах. Жінки до 55 років, люба робота складна, люба робота складна. Ось, легких робіт в принципі немає, як он Таня сказала, що каже, думала, що на грибах там проще і не змогла там працювати. Так що я кажу, люба робота складна. От, но вона стабільна, стабільна, стабільна. Пішов сезон, пішли закази, замовлення, можна поїхати і вдовгу працювати. Це вам не Польща. З нічними змінами, з суперконкуренцією і так далі. Хто знає, той знає. Кому цікава така робота, самий головний момент, щоб на момент початку війни в Україні ви перебували в Україні. Тоді вам Литва зробить гуманітарний ВНЖ. Кому треба така робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.